Три хвилини найважливіших новин на сімнадцяте жовтня. Європейський Союз виділив півтора мільярди євро на оборону Європи. Частину коштів спрямовано на спільні програми з Україною, розвиток оборонної промисловості, виробництво дронів та систем П П О, що зміцнює обороноздатність континенту з урахуванням українських інтересів та реалій. Зеленський назвав головний фактор, що змусить Росію зупинити війну – тотальне економічне виснаження через міжнародні санкції, які мають бути жорсткими та злагодженими. Економічний тиск – ключ до миру. Дональд Трамп зазначив, що, можливо, зараз не час для запровадження нових санкцій проти Росії, але це буде обговорено з керівниками республіканців у Конгресі. Суперечки у С Ш А відображають баланс між тиском і дипломатією. Зеленський приїхав до С Ш А, де виступить у Конгресі і зустрінеться з Трампом. Головні теми – ракети «Томагавк», посилення П П О та подальша допомога Україні. Київ очікує підтвердження та розширення підтримки. Трамп несподівано провів телефонну розмову з Путіним і анонсував новий саміт у Будапешті. Це здивувало українську делегацію. Реакція Заходу – уважно моніторити наслідки. На саміті «Рамштайн» було оголошено про допомогу Україні понад чотириста двадцять два мільйони доларів на дрони, боєприпаси та модернізацію техніки. Це прискорить посилення української оборони. С Ш А та Україна створили дрон «Камікадзе А М двадцять із штучним інтелектом і дальністю польоту тисяча шістсот кілометрів. Це важливий технологічний прям таки прорив. За добу знищено тисяча чотириста двадцять окупантів, сімнадцять танків, п'ятдесят одна артсистема, один ер ес зе ве, п'ятдесят чотири дрони. Звільнили Олексіївку і Степанівку на Запоріжжі. Українські війська зберігають ініціативу. шістнадцятого жовтня росіяни завдали двох балістичних ударів по військовому навчальному центру. На жаль, є загиблі. Українські дрони атакували нафтовий завод у Саратовській області Росії, викликавши великі пожежі. Пошкодження послаблює логістику ворога. Зеленський підкреслив, що санкції мають бути тотальними і злагодженими, щоб змусити Кремль закінчити війну, позбавивши доступ до ресурсів. Це стратегічна мета України та її власне партнерів. Трамп заявив, що хоча зараз не найкращий час для нових санкцій проти Росії, їхнє введення обговорять із своїми республіканськими лідерами у Конгресі. Ну і ми сподіваємося, що це також буде доволі дієвим інструментом. Є С продовжує інтеграцію України в європейську систему безпеки, підтримуючи оборонні спроможності континенту і посилюючи незалежність від американської зброї. Нагадую, Україна переможе і Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня!